Вітаю, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Отже, сьогодні говоримо про ситуацію на фронті, як розвивається контрнаступ, які є проблемні ділянки, що потрібно ще для підсилення наших наступальних дій, також про допомогу від партнерів і загальну ситуацію в Чорному морі і не тільки. Отже, контрнаступальні дії, як відомо, відбуваються на сьогоднішній день по трьом напрямкам – це Мелітопольський, Бердянський, Бахмутський. Можна виділити звідси, звичайно, Бердянський напрямок, де, зокрема, задіяні і бійці територіальної оборони, активно ведуть контрнаступальні дії. І, як всім відомо, є успіхи по звільненню Старомайорського. Треба розуміти, що на сьогоднішній день там потрібно закріпитися на цих рубежах, тому що ворог контратакує, не дає можливість цього зробити. І, власне кажучи, завдання, яке ставиться першочергове, це закріпитися на позиціях, створити можливості для просування далі і деокупації подальших населених пунктів. Це все непросто, знову ж таки, тому що треба розуміти, що ледь не кожен населений пункт окупантами перетворюється в такий своєрідний укріпрайон, невеликий, села фортеці їх можна називати, які доводиться проходити ціною надзусиль і серйозними боями. Якщо ми візьмемо напрямок на е, Мелітополь, так званий, йдуть бої в районі Роботіного на сьогоднішній день, і, звичайно, там так само є складнощі, те, про що ми говоримо постійно, це мінні поля, це те, що ворог чинить спротив, попри те, що українські війська систематично знищують велику кількість ворожої техніки, артилерії, сили засобів, все ще ресурси до спротиву у противника вони зберігаються, і тому, звичайно, наступати за таких умов дійсно важко. Звідси висновок, і саме тому ми постійно говоримо про те, що для України потрібно додаткові засоби озброєння, це артилерія, в першу чергу, засоби для розмінування, міни, велика кількість снарядів. А звичайно, що не знімається з порядку денного ракети АТАКМС, яких потрібно щонайменше сто для того, щоб виносити об'єкти ворога на окупованих територіях, і більше, відповідно, засобів ураження, таких як ракети Storm Shadow, які використовує наша авіація, і інші. До речі, про Storm Shadow. Є успіхи, вочевидь, в застосуванні цих видів зброї, тому що є вже світлини у мережі пошкодженого мосту через Чонгар, і на відміну від попереднього ураження, коли наші сили мали успіх і пошкодили автомобільну частину ділянку мосту, яку ворог компенсував за рахунок того, що застосував понтонні переправи. Цього разу мова йде про залізницю, а це означає, що е, внаслідок цих пошкоджень з проблемами окупанти точно зіткнуться. Позаяк все ж таки треба розуміти, що саме через залізничну гілку здійснюється забезпечення якраз російського угруповання військ на півдні, і, зокрема, ця гілка, вона прокладена до Мелітополя. Відповідно, що, звичайно, це створить додаткові навантаження і проблеми для ворога з точки зору логістики.
Вони неминучі. Тобто варто розуміти, що логістика окупантів ще, на жаль, не покладена і не знищена повністю, але, звичайно, Сили оборони України докладають зусиль і системно працюють над тим, аби все ж таки довести до логічного завершення цю справу і знищувати логістику окупантів, яка все ще, як я наголошую, вона працює. Крім того, варто звернути увагу на успішні удари українських військ по окупованому Криму. І це ураження складів, намагання вразити склади, не все одразу. Треба розуміти, що у ворога сконцентрована велика кількість засобів П П О на півдні і, зокрема, в Криму. І щоб це обходити і вдало обходити, вражати відповідні об'єкти, це теж майстерність, яку демонструють відповідні наші підрозділи, коли ми бачимо успіхи. Тому що ворог навіть і зараз в окупованому Криму ремонтує дороги, створює додаткові, будує додаткові шляхи для того, щоб ще пришвидшувати логістику, тому що Крим як був, так і залишається великою мілітаризованою базою з моменту анексії Криму, подальшої окупації, куди ворог звозив дуже багато зброї, і, звичайно, її потрібно всю знищувати, утилізовувати. По цьому напрямку, я майже впевнений, будуть працювати українські війська. Ситуація на Сході. Тривають бойові дії активні в районі Мар'їнки і Авдіївки, де наші сили стримують будь-які намагання ворога прориватися, там проривати лінію оборони. В районі Бахмуту українські війська просуваються в районі Кліщіївки і Андріївки. Є просування, там є рух. Ворог там так само обладнав захисні позиції. Цей напрямок, він прикметний тим, що там застосовується противником велика кількість так званих П В К в структурі Міністерства оборони Росії, які складаються з різних загонів «Шторм Зет», «Рись», «Ветерани», «Тігр» і таке інше. Фактично з місць позбавлення волі, зеків, яких вони понабирали. І так само там є десантники, інші підрозділи. І вони чинять спротив. Українські війська крок за кроком системно це проходять, долають цей опір, але на сьогоднішній день дається в знаки та ж проблема, певна, що і притаманна всім напрямкам, це те, що потрібно більше засобів вогневого ураження, потрібно більше артилерії, мін, важкої техніки для того, щоб просуватися і мати успіх деокупувати Бахмут і довколишні населені пункти. Куп'янсько-Лиманський напрямок, там ситуація знову ж таки стабільно складна, в сенсі того, що ворог атакує, але немає жодного успіху. Всі плани фактично зруйнувати лінію оборони українських військ і далі закріпитися, вийти там на Борову, піти далі з півночі на південь для того, щоб нависати флангом над нашим угрупованням в районі Білогорівки і Бахмуту. Ці всі плани зірвані, тобто їх не вдається реалізувати.
агресору, опір цей весь долається, атаки відбиваються. Складно, знову ж таки, ворог там має певну кількість військ, сили, засобів, але успіхів на сьогоднішній день немає. Наступне, що варто зазначити, це те, що і прогнозувалося, і про що говорилося, що ворог може збільшити кількість атак ракетних, особливо в перспективі на осінь, по об'єктах інфраструктури, знову ж таки, продовжити ракетний терор. Це ще й через те, що немає на сьогоднішній день у противника військового рішення остаточно, тобто вони не бачать перед собою, скажімо так, яким чином перемогти Україну саме на полі бою. Ну, вони бачать, що на сьогоднішній день основна мета, яка ставиться, це втримати той статус-кво, який є, і втримати території, які вони наразі окупують. От, власне кажучи, все, на що вони розраховують. Тому для того, щоб грати на деморалізацію, знову ж таки, застосовувати фактори психологічного тиску і впливу, вони інтенсифікують ракетний терор, і ми бачимо, на превеликий жаль, ці випадки в Сумах, в Кривому Розі, в Херсоні, в Запоріжжі, в Харкові, в Одесі, де фактично б'ють саме по цивільним об'єктам. Але треба розуміти, що Україна буде поширювати простір війни на територію агресора, про що заявив і український президент Володимир Зеленський, а до цього говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, з метою того, щоб ці удари, які в перспективі можна було б наносити по військовим об'єктам на території ворога. І вже щось там у них літає досить активно, вже вони не можуть гарантувати безпеку навіть в російській столиці в Москві і в інших місцях, де е, прилітають безпілотники. І це вже добра ознака. Я думаю, що таке поширення було би дуже добре і непогано. Ще треба зазначити про допомогу від наших партнерів, тому що це дуже важливий момент. І на сьогоднішній день є інформація про те, що Сполучені Штати поставлять до України танки «Абрамс» уже в вересні. Звичайно, що мова поки що йде про вісім танків на першому етапі, але, безумовно, це буде підсилення. Поряд з тим, знову ж таки, не сходить з порядку денного українські пропозиції, не те що пропозиції, а обґрунтовані, обґрунтовані і аргументовані запити і вимоги щодо того, чому нам потрібно надати атакамси, чому нам треба більше снарядів, чому нам треба більше сил і засобів. І чому нам треба це зараз, під цей контрнаступ, тому що нам важливо мати відповідні ресурси. Дуже добра інфографіка в цьому сенсі вийшла в американському виданні The Washington Post, де чітко демонструється хронологія між тим, коли йдуть українські запити. Наприклад, українські запити про надання касетних снарядів артилерійських були адресовані восени дві тисячі двадцять другого року. Отримали ми їх на початку липня дві тисячі двадцять третього.
І, звичайно, ми вдячні нашим партнерам і добре, що вони надходять. Але цього потрібно більше і швидше, задля того, аби досягти важливої спільної перемоги. Крім того, важливий момент, що в міжнародній площині, як відомо, є заява про те, що розпочинаються перемовини зі Сполученими Штатами про двосторонні домовленості, угоди і договори щодо забезпечення і гарантування безпеки Україні. Це дуже добра ознака, тому що ми розуміємо прекрасно, допоки ми не в НАТО і допоки ми на шляху, туди нам потрібно розвивати відносини і взаємоспівпрацю з нашими партнерами, аби ми отримували і бодай де юре закріпити той стан, який в нас склався де-факто. Тобто, коли нам надають наші партнери зброю, одначе на сьогодні треба розуміти, що це є добра воля наших друзів і партнерів, а звичайно для нас ключове це мати викладено на папері, і я сподіваюся, що якомога швидше такі домовленості з нашими партнерами США і іншими гарантами безпеки будуть досягнуті. Закликаю вас залишатися в соцмережах і бути підписаними на ТРО Медіа в Ютубі, в Фейсбуці, в інших соцмережах, слідкувати за нашими випусками і дайджестами. До нових зустрічей. Слава Україні!